Мені дуже сподобались ось ці колоски різнокольорові. Зараз прийшли з подружкою на ринок в районі Беналуа в Аліканте. Боже, рай дівочий. Тюльпани.
Смотри, какие-то.
Ага, що це таке?
Я не знаю. Какие-то
Щось таке гарне. Боже, багато людей.
Hola, buenos días.
Яка краса. А тут домашні квіти. А що це таке цікаве? Не?
Красивые.
Угу. Та хто його знає. Помідори, капуста. Цибуля вже пофасована все в пакети. Огірки, лимони, морква, баклажани. Людей просто. Знаєте, як виглядає куркума? Ось побачили. Дивіться, яка вона. <laughs> Що хотіла показати? Картоплю. Ось зараз. Картопля тут 89 центів, цибуля 69, перець по євро 49, помідори 2 євро, квасоля по 13 євро за кілограм, лантеха, сочевиця, купа горішків, смажених прям такі. І це, напевно, як шкварки, щось типу того. А тут взагалі стільки різновидів цієї фасолі, квасолі, дуже багато. І серед них нут.
Боже, ананасы как взять?
Швиденько показую все. Ананас 2,50 за штучку, гранат євро, виноград, Боже, каки, як вони?
Гранат, какой красивый.
Хурма. Во. Персик. 2 євро, великий такий. Дуже неочікувано. Привіт, корівка. Рошен. Привіт, Рошен. А оце також ось ці цукерки ми замовляємо у батьків з України. Ось ці бім-бом.
А что вот это такое? А что вот это такое?
Вони тут є. Так, що ще? Є щось знайоме? Не бачу більше.
Боже, это что за жопка?
Так сталося. Ціни на яйця. 6 штук євро 80. Ну і бачите, скільки далі. На ринку ціни подивимось. 50 центів пучок. Боже, петрушки. Цибуля. А, кукурудза є. Кінза. Кінза не знаю, скільки коштує. Це, напевно, цей батат чи щось таке. Перчик. Зараз покажу кукурудзку.
2 на евро, 3 на евро 50.
Ага. Тут продаються кактуси, плоди кактуса. Колись Женя <laughs> вийшов в арабський магазин, ну чи щось типу того. Купив кактуси, ми покололи всі руки, позаганяли занози в пальці. І скуштували його, і він нам був несмачний. Вирішили, що більше ми таке не їмо. Кінець історії. <laughs> Грибочки, дивіться, які. Медіо, це половина. Грибочки 8 євро, нічого собі.
Или боровики, ну.
Так, дивіться, тут грибочки. Хто розбирається і знає назви. Ну, це шампіньйони, це я знаю, а це не знаю. Які мали? Оці? Шампіньйон? Це ж шампіньйон?
Да.
<laughs> Потім такі, а оце дивіться, що таке цікаве. Як називається? Ола. Всі знайомі обличчя.
Угу.
Це я тут в парку. Всім привіт, до речі. Я тут в парку сиджу, випила свою каву з корицею сьогодні. Прийшла в парк, щоб відредагувати відео вчорашнє. Щось вчора взагалі не було на це часу. Тож вирішила, що я Алісу відведу до школи сьогодні, піду куплю собі каву з корицею. І сьогодні четвер. І потім піду в парк посиджу. А я тут сіла, тут в парку зазвичай з собачками люди. А одна, ну, дівчина стоїть, а в неї і маленька, і дві великих, і дві великих не на поводку. Якось не так, напевно, українською мовою. <laughs> І ті собаки дві великі завжди біжать до інших, гавкають, хочуть вивести на емоції інших собак.
З приводу, я хочу повернутися до того відео, де я про сміття розповідала, що за штрафи. І мені люди кажуть, що 20 років тут живу і не чула. Ну, це так, це просто, напевно, хтось десь один якийсь блогер сказав в якійсь із соціальних мереж. Всі підхопили. Це взагалі закон там з якогось чи 17-го, 2017 року, чи що. А всі почали, ну, зацепилися за це, зачепилися і почали знімати на цю тему відео. Там питання в чому? Це стосується саме органічних відходів, їжі. Є спеціальний контейнер, отой такий коричневий. Він, де б я його не бачила, він зачинений. Він відкривається за допомогою або тархети, картки. О, який вид гарний, класний. Так, де б тут тінь знайти? Він відкривається за допомогою тархети, картки або мовіль, або телефона. І можна викидати туди сміття з 8, так, ну з 8 там на цих контейнерах зазвичай написано, з якої години можна викидати сміття. З 8 там і до якоїсь там, до 12 чи що. Теж стосується і контейнера ресто. Ну, всього іншого. Є для папель, для картону, для оцього всього і пластику. А, і ще для скла. Тобто ці три контейнера, папель, пластик і відріо оцей зелений, який для скла, туди можна викидати взагалі в різний час. Там немає різниці. А оцей ресто і коричневий для органіки є час, коли можна викидати. Коротше, розжувала, бо не всі ж знають, просто розповідаю по пунктам. І оцей коричневий, він же ж закритий. Тобто людина приходить, колись мені подружка вручила цей пакет, коли я від неї виходила. І вона каже: викинь, будь ласка. Чи я їй там сказала вже, що давай викину. Вона мені дала цей пакет. І я приходжу, а це вже було, напевно, 9 вечора. Так, гарно, в мене на голові чорті що. Я підходжу до контейнера, а він не відкривається. Тобто, ну, звичайно, що треба через картку. От що людина робить в цьому випадку? Вона кидає в ресто. І так і вдень відбувається. Тобто відходи оці, які органічні, всі викидають туди. І, напевно, людина чи отримала, чи не отримала штраф, ну її зупинили за те, що він викинув не в той контейнер, напевно. Ну, я так думаю. Тобто є якісь там питання з цими контейнерами, куди що викидати, з цією органікою взагалі нічого не зрозуміло, тільки через картку можна відкрити чи через телефон. Тому люди в такій ситуації. І все. От така історія.
А оце з приводу того, що, бачите, як одна людина підхопила, сказала, і всі блогери вже про це говорять. Про це сміття, про ці штрафи, всіх лякають. <laughs> Ну, таке життя. А насправді, бачите, як не все так страшно. Треба звертати увагу. Я до цього не знала, що на контейнерах є час. І всюди написано, коли можна, куди і що викидати. Як виявилось, все дуже легко. Просто подивіться, який чудовий вид відкривається зараз на круїзні лайнери. Так їх гарно видно. Я дивлюсь, таке море зараз цікаве, наче як течія з різних сторін. Ви бачите, взагалі видно на камері? Немає якоїсь єдиної хвилі, одної <laughs> хвилі. Ви зрозуміли, щоб до берега вода прибувала. Ви бачите щось таке? Цікаво дуже. Я чую, що все ж таки, напевно, ця кафешка, яка внизу, коли з Баріо де Санта-Крус підіймаєшся в парк сюди, а тут підіймається дорога на Санта-Барбару. Тут кафешка була, раніше вона працювала. І зараз потім зачинилася і не працювала, а зараз, дивлюсь, працює. Гляньте, люди сидять. Молодці. Просто супер, що відкрили. Я думаю, що можна, напевно, може тут роблять також каву з собою. Треба якось зайти спитати. Сьогодні не хочу. Я вже випила свою каву. Боже, яка краса. Але море цікаве. Ну, може, хтось бачив таке, я перший раз бачу, тому не знаю, як вам описати і передати ці емоції, <laughs> як правильно спитати. Просто якось так дивно виглядає все. Як змінюється погода? В минулому році було прохолодніше. І у Жені друга день народження було 5 листопада. Ще раз, Геннадій, вітаємо тебе з днем народження, якщо ти дивишся це відео. І він мене якось спитав, що хоче поїхати, ну, в Іспанію приїхати, він в Польщі взагалі сам зараз живе. Що хоче приїхати не в Аліканте, а в Бенідорм.
В листопаді. Як, каже, з погодою? А я кажу, та холодно було. А що тут, не знаю. В минулому році було холодно. Я подивилася відео в Google фото. Це тут іду така, дивіться, яка доріжка. Тоненько не знаю, що тут, чи можна тут йти. А я кажу, було холодно, я була в такій, як вітровка, щось таке. А зараз взагалі можна ходити у футболці, реально спекотно. Це просто я вже кофту вдягнула зранку, бо зранку прохолодно. І вже, ну, йду до кінця, вже не знімаю, бо не хочу нести в руках. А взагалі дуже тепло. І він дзвонив, коли в нього було день народження, і каже, що вони навіть в морі купалися. Каже, ну, таке море, що можна ще покупатися. Я не знаю, я не хочу перевіряти. Я <laughs> повірила на слово. <laughs> Вірю. Ой, тут прикольно, дивіться, тут такі сходи. І гарно. Тож тепліше. Я взагалі дивилася, що, напевно, не в тому році, а аж поза тому я в січні була в футболці і у вітровці. Ну, в курточці такій легенькій дуже в парку. Ну, і видно, що сонячна така погода, видно, що класно, тепло було. У мене проблема з телефоном, немає взагалі пам'яті, треба сідати і чистити. Тож треба завершувати це відео. Що буде в січні, якщо зараз от тепло, що буде далі? <laughs> Все змінюється кожного року, бачите. Реально сьогодні хотіла трішки більше зробити відео і на якісь інші ще теми поговорити, але ну немає просто пам'яті. Я почистю її і обов'язково повернуся. Так, боже, щось, ну, реально якась така гарна доріжка, чого я тут раніше не ходила. Дивіться, треба, може, перегорнути камеру, ще трішки вам показати. Треба сісти і почистити. А ви обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої питання. Я в наступному відео обов'язково буду намагатися відповісти на всі такі цікаві питання і все розкажу. Але для цього <laughs> треба це зробити. Блін, отаке вийшло виправдовуватися. Ну, а що робити? Реально хочу записати відео і ото таке. Ага, дивіться, звідти я прийшла. І отут таке місце прикольне. Ух ти. А там можна, напевно, вже і спуститися. А це що таке? Це якась як церква чи що? Там хлопці сидять. Клас.
Так, їх знімати не буду, але запах такий травки. Сидять, розвлікаються, розважаються. І куди ж веде ця дорога? <laughs> Тут ремонти. Хлопці працюють. Тут також кудись доріжка веде. Видно, що не дуже ступала нога людей. <laughs> Угу. Куди мені йти далі? А це куди веде? А, це напевно. Так, все, я трішки починаю розуміти, де це. Це звідти, звідки я знімала для вас, коли кораблі на морі були. Тільки вище я стояла, де жіночка. А, навіть ще вище. Так, я отам море знімала. Все зійшлося. Тут також оазис. І такі, як не лавочка, а таке місце, де можна полежати. Ось так. Краса. Хочу сказати дякую кожному, хто підписується на мій канал, хто ставив вподобайки. Тож, якщо ви не поставили, обов'язково поставте. Дякую вам за це. Всім я вам бажаю гарного настрою, чудового вечора, мирного неба над головою. Дякую вам за прогулянку, дякую за теплі слова, підтримки. Всього вам найкращого. До зустрічі у нових відео.